Косметолог із медичною освітою, що понад 5 років працює у сфері естетичної косметології. Має глибокі знання анатомії та фізіології, що дозволяє безпечно та ефективно проводити різні процедури. Постійно вдосконалює професійну майстерність, проходить численні курси, тренінги та майстер-класи в Україні та за кордоном. Володіє сучасними методами ін'єкційної, апаратної та естетичної косметології. У роботі поєднує медичну точність і естетичне бачення. Дотримується індивідуального підходу до кожного клієнта. У гостях нашої студії Юлія Мешко.
Ми раді вітати вас в нашій студії. Дуже приємно, що ви завітали до нас. Сьогодні поговоримо про такі жіночі секрети. Скажіть, будь ласка, саме косметологія, як ви до неї прийшли? Трошки поділіться своєю професією разом з нами, з глядачами.
Ну, насправді я довго не могла оприділитися, ким я хочу бути, тому що у мене батьки не медики і ні в кого в сім'ї ну, немає по медичній спеціальності, хто пішов. І навіть до шостого курсу я ще приділялася і думала, ким я хочу бути саме. І вже в кінці шостого курсу я вже коли потрібно було вибирати спеціалізацію, я вибирала між трьома, і з них була і хірургія там, і ще деякі, але я вирішила все-таки піти по дерматології, тому що це і швидше була інтернатура, і тому що це все-таки не так інвазивно, як хірургія. І не так багато відповідальності. <laughs> Так, у нас спеціалізація іде саме дерматовенерологія. Вона так називається, це саме та, яка є в Закарпатті. Але косметологія – це вже якби підтип. Тобто ми навчаємося всі на дерматовенеролога, це як лікарська спеціальність. І потім уже косметологом ми, якщо хочемо, ми обираємо ним бути і тоді доучуємось. Також різні сертифікати потрібно вже саме по косметологічній темі, і тоді ми можемо вже працювати.
Які от сучасні технології, техніки, можливо, якщо неправильно говорю, то поправте мене, зараз входять в сучасну косметологію? От що це взагалі за такий напрям і як вона зараз розвивається з вашого боку?
Насправді косметологія – це така галузь, що вона дуже сильно розвивається, і тенденції міняються майже кожен місяць, я би сказала, тому що постійно щось нове, постійно є якісь відкриття, і це така галузь, яка дійсно розвивається. Що я ще раз?
Що взагалі, от зараз яка вона сучасна, які техніки, можливо, зараз такі найбільш популярні?
Угу.
Що взагалі називається справжнім таким проривом в косметології, тому що дійсно дуже розвивається, дуже багато різних методик, що навіть не знаєш деколи, чи дійсно це потрібно, в який вік потрібно, наприклад, перший, ну, там, похід до косметолога.
Так. Я би сказала, що дуже сильно розвивається ін'єкційна косметологія.
Саме такі препарати, як полінуклеотиди, тепер дуже цікаві, ботулінотерапія дуже така в тренді, можна сказати. І також апаратна косметологія розвивається, саме РФ, ліфтинг, лазерні методики. Також дуже цікава технологія, наприклад, розвивається, як розвивається і штучний інтелект, так само штучна, як це сказати, АІ-діагностика шкіри, тобто діагностика шкіри за допомогою штучного інтелекту. Це є вже більше і в Європі, але також в Україні це в деяких клініках вже присутні такі апарати.
А розкажіть, будь ласка, так цікаво, як це, ну, що це таке взагалі?
Це такий спеціальний аналізатор, він саме вираховує сам, скільки в нас зморшок на шкірі, скільки в нас пігментних плям, скільки в нас там родимок, веснушок, до прикладу, а який рівень гідратації, скільки в нас пор, чи розширені, чи це. Тобто він аналізує все, навіть чи є судинки на шкірі.
Як змінилося уявлення саме про ефективну косметологію там за останні кілька років? Тому що вона стрімко зростає, як, наприклад, айфони виходять постійно нова модель.
Так.
От саме ефективна косметологія. Що можете про це сказати?
Так. Взагалі, косметологія, вона стала тепер дуже сильно популярна, тому що раніше більше це було, можна там сказати, щось таке, чистки, пілінги, якісь такі процедури, і навіть ін'єкції ще дуже переживали люди робити. По-перше, косметологія стала дуже популярна, і вона стала така, як повсякденна для жінок. Це не є вже щось таке дуже страшне. Наприклад, раніше багато хто думав, що там ботокс, філери, що це процедури, які можуть собі дозволити тільки зірки. До прикладу, що це таке як пластична хірургія, що це щось дуже важке і недоступне. Але на даний момент косметологія дуже сильно здешевіла. По-перше, процедури стали дуже доступні, того що препарати вже почали вироблятися і масово, і дуже багато різних фірм вже є сертифікованих, хороших, дуже багато заводів. І так само і багато, можна сказати, що і косметологів стало, того що жінки, вони хочуть доглядати за собою, і незважаючи на це, що який сьогодні час, все одно жінки хочуть бути завжди красивими. Вони не хочуть, ну, це може і настрій піднімати, і самооцінку, і приємно себе бачити гарним в дзеркалі.
Скажіть, от ще таке питання. От вас особисто що найбільше надихає у вашій обраній професії? І, до речі, ви дуже гарно виглядаєте, відразу видно, що ви доглядаєте за собою дуже шкіра.
Дякую, гарно, дуже приємно.
З приводу, от що вас надихає в цій професії?
Мене надихає в професії, чесно, це Мої пацієнти, особливо коли ми обговорюємо перед процедурою, я їх вислуховую, який бажаний ефект вони би хотіли. Я думаю, що як цього досягнути, тому що є дуже багато методик, це не тільки ін'єкції, є дуже багато різних різних методик і навіть препаратів різних, які ми спеціально підбираємо. І вже потім, коли я бачу щасливу посмішку, і ну, дійсно таке, що люди ніби повертають назад позитив, тоді це дуже приємно насправді, і саме це надихає.
А коли от так, якщо з професійної точки зору, коли шкіра в людини починає старішати, от коли потрібно звернути увагу, особливо, щоб не опустити цей момент.
Так. Так, є таке, що саме шкіра починає старішати після 25 років. Ну, це така більш популярна думка, але в середньому це 25 років, тому що після 25 років у нас зменшується вироблення гіалуронової кислоти власної. Гіалуронова кислота – це та кислота, яка допомагає утримувати вологу в шкірі, тургор, еластичність. Тому, коли ми її втрачаємо, коли вона менше продукується, тому після того у нас з'являється більше зморшок, шкіра стає більш в'ялою, дряблою навіть ось тоді.
От яка процедура під час вашої практики, до речі, скільки ви взагалі займаєтеся цим напрямком в своєму житті?
Я займаюся косметологією не так довго, але загалом це около 4 років, але взагалі в медицині я довше. Коли настає час робити ботокс? Якщо шкіра ламається при посмішці чи між бровами видно солом, настав час. Не чекай глибоких змін. Ботокс – це не зміна обличчя, це профілактика старіння.
Взагалі, чи була така на вашому досвіді процедура, яка ну прям ефект вау, що ви навіть не очікували такого результату? Поділіться, будь ласка, якщо є така історія.
Так, дійсно є різні класні процедури. До прикладу, мені дуже подобається, по-перше, це лікувати акне. Це такі висипи, вони часто турбують підлітків, але інколи бувають і в дорослих жінок або навіть чоловіків. На рахунок акне дійсно є навіть аптечні препарати дуже хороші, які, якщо правильно підібрати, то ефект одразу вже через 2 тижні. А людина може мучитись із цим роками. І ну, все залежить від того, щоб правильно обрати тактику лікування. А акне це цікаво. Також цікаво, до прикладу, полінуклеотиди і ботокс. Мені подобаються ефекти. А я би про них хотіла розказати, тому що полінуклеотиди – це, ну, звучить так важко ця назва, але насправді це просто комплекси ДНК і РНК. Це такі комплекси, які знаходяться всередині нашої клітини, і вони дають саме омолоджувальний ефект, відновлюючий, вони відновлюють всі наші клітинки, вони допомагають швидше Робити регенерацію нашої шкіри, тобто також ну, відновлювати її. А також і мікроциркуляцію покращують, покращують живлення, трофіку. Ну, дуже-дуже багато позитивних моментів. І навіть таких видимих, що там і пори скорочують, лікують рубці, лікують зморшки, покращують тургор шкіри, зменшують дряблість. Оце препарати дійсно дуже хороші. Їх призначають навіть після операції для лікування рубців, щоб скоріше заживити. Класні ефекти дають полінуклеотиди на лікування рубців після акне. До прикладу, якщо вже самі висипи ми пролікували і залишаються рубці, тоді ми можемо проколоти курс полінуклеотидів, того що рубці вони дуже важко лікуються і вони, ну, прям можуть роками навіть лікуватися, якщо просто засобами або нічого, якщо не робити. Ось це цікаво.
А від чого взагалі, от як ваша порада, відразу хочеться запитати, як не допустити, чому ці рубці? Це коли людина має висипи і вона якось їх неправильно лікує, чи від чого вони можуть бути?
Так, рубці після висипів можуть бути тоді, якщо висипи вже дуже глибокі і, як це буде, затрагують,
Чіпляють?
чіпляють глибоку дерму. Якщо вже це такі, якщо утворюються болючі вузли або як болючі великі прищі, які торкаються дерми, тоді вже після того, як зникає саме прищик, тоді вже може утворитися рубець.
Угу. Тобто, наприклад, якщо людина має проблемну шкіру, то вона повинна звертатися до косметолога, щоб не допустити далі процес відновлення, він ще важчий, так? Я правильно розумію? Чи як, наприклад, коли проблемна шкіра, що ви порадите в домашніх умовах, наприклад, можливо, можна зробити, а потім вже звернутися до спеціаліста, якщо людина зараз не може там відвідати косметолога або знаходиться навіть в якійсь такій окупованій території, от.
Так. Ну, найкраще взагалі звертатись саме до дерматолога, саме щоб був лікар, щоб розумів саме як діють речовини, як вони впливають на шкіру. А на рахунок того, що якщо що самому щось спробувати, ну, якщо, не знаю, тобто людина, в принципі, може розібратися, як би це сказати, навіть не знаю, просто я не можу, наприклад, сказати, що людина має розібратися в тому захворюванні, зрозуміти там типи, різні, що як це, того, що людина може собі нашкодити таким чином, а взагалі саме основне – це не нашкодити.
Ну, краще відвідати спеціаліста, правильно?
Ну, зрозуміло, да, що краще спеціаліста. Якщо немає можливості відвідати, то є варіант, до прикладу, можна Як онлайн-консультації, теж вони ж, по суті, і недорогі, але ви точно будете знати, який засіб обирати.
От ваша взаємодія з вашими пацієнтами, правильно сказати, чи клієнтами, як ви практикуєте?
Більше правильно пацієнтами, так.
І у вас, ну, я так зрозуміла, у вас є медична освіта, де ви чітко розбираєтесь, не просто робите процедури, тобто ви виявляєте саму проблему і далі вже починаєте з нею, ну, якби її боротися з цією проблемою.
Так, але насправді дерматологія і косметологія – це зовсім різне.
Так.
Тому я обрала для себе більше працювати в косметології. Косметологія – це більше про естетичний догляд, про покращення краси людей, про омолодження. Із дерматології я собі залишила саме акне, тому що у мене це особисто мені болить, і мені хочеться більше, щоб допомогти людям саме з лікування акне. Мені подобається його лікувати, але це вже більше дерматологія насправді. Тому.
Чи повинен, наприклад, косметолог професійний, якісний, все-таки вивчати і знати базу дерматології, тому що дуже багато зараз дійсно косметологів, навіть дешеві ціни, але я не знаю, чи там є база, щоб не нашкодили людям, тому що є багато і по телевізору різних новин, коли косметологи теж, ну, можуть зробити таку проблему, помилку, і це відображиться на чиємусь житті.
Ну, так. Це різне буває. Буває навіть, що і лікар може зробити помилку. Це вже таке питання. Але інше питання, то що щоб стати косметологом, потрібно мати освіту саме дерматовенеролога або загальної хірургії, тобто якесь уявлення про медицину вже точно має бути.
Так.
Але я нічого не маю проти косметологів, які не мають медичної освіти. Єдине, що вони не мають права робити ін'єкції і лікувати шкіру. Але маски, вони можуть робити якісь неінвазивні процедури.
Чистки.
Ну, чистки, до прикладу, ультразвукову чистку можуть.
Коли людина там доглядає, там 25 років, то чистку обличчя вона повинна робити один раз в місяць чи ні, там, чи це залежить від шкіри людини?
Так, це залежить від шкіри. І взагалі чистка обличчя, вона проводиться по мірі забруднення шкіри. До прикладу, якщо жирний тип шкіри, чистку обличчя можна проводити навіть раз у 2 тижні, кожні 2 тижні. А якщо нормальний тип шкіри, тоді чистку обличчя можна проводити один раз в місяць. Якщо суха шкіра, тоді можна проводити один раз у 2 місяці, бо частіші процедури вони можуть трошечки нашкодити шкірі. Але все це індивідуально. До прикладу, якщо пори чисті, тоді чистка не обов'язкова.
І ще таке питання теж. От в які моменти ви відчуваєте, що ви на своєму місці, що ви йдете своєю дорогою, що це ваша професія, і ви не хочете її змінювати? От що вас особливо мотивує, можливо? Ну, ясно, що клієнт, пацієнти, я перепрошую, які з посмішками, усмішками виходять від вас, але все ж таки, от, якщо глобальніше трошки.
Ну так. Я не знаю, як відповісти. Насправді я навіть не бачу іншого шляха, ніби цей шлях так і мав бути, в принципі, і все. Ну, мені подобається це робити. Я думала про те, ким я хочу бути, яким саме лікарем. Я собі все, ну, обирала, продумовувала, і я обрала саме те, що мені подобається на даний момент. Можливо, в мене там може бути ще якесь хобі, або ще якесь інше заняття, це інше.
А чим ви ще цікавитесь?
Мені подобається малювати. Я написала дуже багато віршів. У мене є, грубо кажучи, такий як збірник 64 сторінки А4. Я не знаю, що з ними робити, але, ну, от я таке думала, якусь, можливо, творчість. Я думала, ще спробувати навчитися співати. Я цього хочу. Тобто мене тепер тягне на творчість. Людина, ну, хоче якось себе відволікати, розвивати, радіти. Ну.
А чи був взагалі в житті момент, що ви сумнівалися в своєму виборі і щось йшло не так, але ви потім ловили себе, що ні, тому що труднощі бувають завжди, я думаю. Вони деколи зупиняють нас, роблять паузу, але ми потім швидше можемо і піти після таких пауз. От чи були у вас такі моменти в житті? Змотивуйте наших глядачів.
Я їй хотіла би розказати те, що життя складається не тільки з позитивних моментів.
Та. От, ну, не потрібно там повністю, тому що це ваше внутрішнє, ваші кордони, але все-таки, от коли щось іде в житті не так, в кожної людини, це нормально абсолютно.
Ну так.
Ми не роботи, ми не чати, які кажуть, все буде добре, окей, пасивна, негативна агресія. От саме про цей момент, як, наприклад, себе змотивовувати і як чіплятися за це, коли, ну, до чого ти йшла так довго?
Так, якщо говорити про медицину, насправді це дуже важко, і особливо навчання в університеті, це досить,
Кропітка, напевно, робота і над собою, і навчання там, я знаю, що, наприклад, ми вчимося 4 роки, а медики 6, і потім приходять в ці лікарні державні, і ці пацієнти, і люди, і черги, і ясно, і ти собі не так уявляв.
ну так. 6. До прикладу, на третьому курсі у мене було дуже таке сильне вигорання, особливо третій курс — це був і крок перший, це такий дуже важкий екзамен медичний.
І до четвертого курсу у мене було, ну, продовжилося це вигорання. Я вже взагалі думала, чи потрібна мені ця медицина, чи не потрібна. Я думала, чи хочу я дійсно нею займатися. Якось, знаєте, таке трошечки навіть ну, розчарування було, того, що я дуже сильно там старалася вчитися в 11 класі, вчила там всі екзамени, навіть і ще з 10-го почала вчитися. І коли я поступила, і я коли побачила, що скільки там об'єму всього, що я просто, ну, не встигаю вчитися і так далі. І я просто як втратила це все. Мені здавалося, що я ніби слабша від інших, ну, я не знаю, можливо, це в кожного таке студента. Але у мене це відбило все повністю бажання, і в мене було дуже велике вигорання саме на третьому курсі. А я вирішила, я хотіла навіть, можливо, зробити себе скоріше, ніж закінчиться навчання і там чимось іншим зайнятися, що поки там будуть інші вчитися, я вже ось буду якусь професію мати. А мені не вдалося це зробити, і через це все мені довелося взяти академвідпустку навіть на медичному, для того, щоб взагалі і обдумати, що я хочу, чим я хочу займатися.
Тобто така пауза була трошки, зупинка.
І так, так, була зупинка. І у мене була можливість зрозуміти, що чи подобається мені медицина, чи ні. І я вирішила, що я зроблю це таким чином, що я спробую уже себе в медицині хоча б десь попрацювати. До прикладу, у нас після третього курсу була можливість на той час працювати, ну, влаштуватись працювати медсестрою, до прикладу, кудись в лікарню. Я вирішила скористуватися цією можливістю. І я попрацювала десь 7 місяців, якраз поки була академвідпустка, в мене тоді було півроку, і я зрозуміла, що мені дуже сильно подобається медицина. Я мала дуже таку важку школу, можна сказати. Я ще нічого не вміла, але мене дуже швиденько все навчили, тому що треба було робити, тому що пацієнти чекали. А я робила по 100 ін'єкцій в день навіть, ну дуже-дуже багато різної роботи було. Але це мені допомогло тепер навіть в цей час я вдячна цій можливості. Я дуже сильно рада, що склалося все саме так. А потім, коли я повернулася знову на навчання після цього, після академвідпустки, я попала в дуже хорошу підгрупу, яка дуже мене сильно змотивувала, того що вони і дуже розумні були, вони дуже сильно любили вчитися, як я раніше. І вони мене знову змотивували на навчання, на цю всю хвилю. І я дуже була рада, що я з ними довчилася до останнього курсу.
Ну, класна історія, це показник того, що життя завжди дає, наприклад, навіть не виклики, а такі паузи, щоб ти зрозуміла, дійсно ти хочеш. Ну, це була фактично не теорія, а практика, яку ви успішно пройшли. Це такий екзамен був теж, іспит. І, от, наприклад, якщо говорити от так от 10 років, якщо повернутися назад, от Знаючи, як склалося зараз, то що б ви собі тоді сказали? Можливо, то якщо би прийшла Юля в дзеркалі зараз і сказала: от, Юля, дивися, ти зроби там так, так, або ти правильно йдеш, я вірю в тебе. І я думаю, що через 10 років ви теж переглянете цю програму і теж, можливо, згадаєте цей період, тому що дійсно видно, що у вас така зараз ну, задоволеність від того, що ви робите, що ви любите цю професію. А це зараз дуже класно. Це взагалі, як казав Ступка, цитуючи Ліну Костенко, роби справу з любов'ю, і твоє до тебе прийде. То от що би ви сказали, які слова?
Я би собі сказала, що я все правильно роблю. Я би собі сказала, щоб я ні за що не переживала. Я би собі сказала, що все добре, що не сумнівайся, що навіть помилки – це дуже добре. І всі помилки, які ти зробила, це і є твій шлях.
Да, це, я думаю, глядачі наші і глядачки побачать і теж, напевно, змотивуються, тому що в кожного бувають такі зупинки, які потім пришвидшують нашу ходьбу, я думаю.
Ну, ми просто дуже часто можемо перейматися, особливо в молодому віці, і ми не розуміємо, чи так правильно, чи так правильно. Але я рахую, що до 30 років ми якраз і маємо час, ну навіть, ну це так умовно, я просто говорю, до 30 років робити помилки. І це дуже добре, коли ми робимо помилки, тому що ми розуміємо, ми ж не знаємо, чи добре це буде, чи не добре, якщо ми щось не спробуємо.
Так, це дійсно.
Тому і потрібно себе шукати, потрібно щось пробувати. Не потрібно бути там, де тобі погано. Потрібно йти за тим, що тобі приносить задоволення, що тобі приносить радість, де ти себе почуваєш добре, спокійно. Ось потрібно йти завжди за своєю мрією.
От до чого полум'я? Це класна фраза, до чого полум'я серця вашого йде. От скажіть нам ще раз це, повторіть, будь ласка.
Обов'язково займайтеся тим, до чого йде полум'я вашого серця, тому що саме ця справа у вас получиться найкраще. Це перше. Друге, не переживайте, навіть якщо вам погано, це теж нормально.
Юлія, мені дуже приємно було з вами спілкуватися.
Навзаєм.
Ви дуже, дуже така натхненна, дуже творча, дуже світла людина. Таких людей дуже багато у нас, але попри війну часто ми можемо деколи себе втрачати. Я бажаю, щоб наші телеглядачі, щоб ми, журналісти, щоб ми більше спілкувалися з такими людьми, щоб ми доносили інформацію, що у нас все гаразд, і ми стоїмо, і вистоїмо, і в нас все буде прекрасно. А вам тільки успіху,
100%.
вам тільки нових ваших таких можливостей, щоб вас завжди оточували тільки найкращі люди з вами, були батьки, головне, сестра, всі, які чоловік теж, і поповнення вам в вашій сім'ї. Це теж дуже важливо, тому що класно, щоб діти росли і формувалися в таких людей, які зараз, ну, якби формують і наші покоління.
Дякую, дякую гарно.
Тому що для чого нам жити в країні, де немає там дітей, де не народжуються діти? Тому тільки вам найкращого всього.
Дякую гарно.
І в професії вашій теж.
Дякую. <laughs>